Доброго дня, ми з України. Сьогодні ось закінчив роботу над двома підсумками для постійного замовника. У цих підсумків, чим вони відрізняються один від іншого? Ну, перше, це розміри, і друге, внутрішнім наповненням. Давайте спочатку. Підсумки зроблені з американської кордури 500Д в чорному кольорі. Використовувалась фурнитура VG корейська, стропа українського виробництва. Ось. І всередині ще є підсумки, там використовувалась блискавка ЮКК. Більший підсумок має довжину 24 висоту, ширину 12 і товщину 9. Менший 16 на 10 і на 8. Давайте почнемо з маленького. Всередині ще один підсумок, який має ось таку ручку. Люверс для стока. Відчиняємо. Це для наповнення. Ось так він виглядає всередині. Тут один карман на блискавці і два підрезинені. Тут таке ж саме, тільки наоборот. Так захотів замовник, так ми і зробили. Другий підсумок. Все те саме. Ось. А тут, <clears throat> значить, це верх держимо за ручку, і тут два кармани. І так, і на цьому два кармани. Далі це резинки. Замовник написав розміри, що тут буде знаходитися, в нього все розписано. Пам'ятаю, що ось тут будуть два турнікета. Далі там бінти і таке, таке сяке. Медичний підсумок, що той, що той. Ось так все це зроблено, так виглядає. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! Ми переможемо. Дякую.